Здравствуйте, шановні однодумці, це Володимир Ларін, Нова Українська Опозиція. Хочу всім вам подякувати за вашу підтримку, тих, хто надіслали свої дані для того, щоб ми могли формувати списки. Хочу подякувати також всім тим, хто розповсюджує мої відео для нашої спільної мети. Можу також усіх вас привітати з тим, що в нас вже набралася перша опозиційна сотня, якщо її так можна назвати, з цих активістів, які надіслали свої дані. Хочу сказати, що для того, щоб ви могли приєднатися до нової української опозиції, на нашу електронну адресу, це protyvsih2014@gmail.com, вам потрібно надіслати ваші контактні дані, а саме прізвище, ім'я та по батькові, ваше місто, контактний номер телефона та вашу електронну адресу. Коли в нас з'являться комітети у містах, де ви зможете залишити ваші підписи на папері, ми, звичайно, з вами також зв'яжемося. Звичайно, що 100 чоловік – це ще не дуже багато, але це тільки початок, це та кількість людей, які приєдналися до нас лише за один тиждень. Для того, щоб нас стало більше, звичайно, треба розповсюджувати інформацію про діяльність нової української опозиції та запрошувати ваших друзів у соціальних мережах приєднуватися до нашої спільноти. Хочу трошки відповісти на ваші запитання. По-перше, я вже відповів, як можна до нас приєднатися. По-друге, багато людей роблять якісь зауваження щодо моєї української мови. І <laughs> що саме смішне, це те, що ці зауваження вони чомусь роблять літературним руським язиком. Бо, може, вони самі не знають мови, чи то Сполучені Штати Америки платять тролям вже з Росії, бо з України ніхто не хоче бути проти своєї батьківщини. Так, українська мова для мене не рідна. Чому я звертаюся нею до вас? Тому що я поважаю усю україномовну спільноту, яка мене дивиться. А якщо ти поважаєш людину, то потрібно звертатися до неї її рідною мовою. На наших сторінках у соцмережах ви можете знайти навіть скан мого паспорту, якщо в кого є які питання щодо мого громадянства. Щодо моєї національності, ну вирішуйте саме. Якщо брати мою мати, то її батько українець з Житомирщини, її мати донська казачка з Росії. Якщо брати мого батька, його батько з Росії, але його мати з тієї саме Житомирщини. Все одно я знаю, що багато з українців так само мають змішану кров, але в більшості це кров братських народів. Також я там бачив багато, ну, дійсно безглуздих зауважень щодо того, де я роблю свої відеозвернення, чи як я їх роблю. Я розмовляю з простими громадянами. Я не буду таким жалюгідним лайном, як і більшість наших політиків. Я не вважаю, що це дуже важливо вдягати якісь дорогі костюми, чи розгортувати величезні прапори, чи робити свої заяви з шикарних кабінетів. Я такий, як я є. І я вважаю, що важливо те, що я говорю, та те, що я роблю, ніж те, як я роблю свої відеозвернення. Найближчим часом на наших сторінках ви зможете побачити програму нової української опозиції. Вже є її перша редакція з 20 найважливіших пунктів. Тому як тільки вона з'явиться, я буду дуже радий, якщо ви всі приєднаєтесь до її обговорення. Якщо у вас є також якісь пропозиції, будь ласка, надсилайте їх на нашу електронну пошту. І ще раз хочу попросити всіх вас, потрібно розповсюджувати інформацію про те, що є нова українська опозиція. Не треба лякатися, бо та хунта, яка зараз є у влади, це її основна мета – залякати людей, задушити їх і не дати їм свободи. Ви не закликаєте до сепаратизму, ви виражаєте свою громадянську позицію. Отже, дякую всім вам. Це був Володимир Ларін, нова українська опозиція. Приєднуйте нас, та перемога буде за нами.